Це як проходить загрузка в порту. Ми отримали овочі, фрукти, ось так ми отримуємо їх, так вони заходять до нас. І потім заїжджає в холодильник, і там вже хлопці, коротше, складають по поличкам це все. Ось. Там погрузчик це все подає з машини, а тут уже ми роклами приймаємо і в холодильник. Ось так. Ось так проходить у нас портові дні. Зараз. Зараз. Опа. Все, прийняли товар. Знову. Так, це що тут? Що тут нам приїхало сьогодні? Що нам привезли? Ага, окей, давай, давай, давай. Блять, треба буде обережно. Ось це теж там нам туди. Наступне.